Результати дня сьогоднішнього. Короче, експериментальний хлібчик на 235 мл води. Хлібчик вийшов прикольний, низенький, невеличкий. Що саме цікаво, ну, форма, да. Тут ось розділено. І тут він як на три частини, наче був розкиданий. Ну, я не встигла, я про це вже казала, що я не встигла, щоб коли він закінчив уже вимішувати і почало воно підходити, щоб підправити. А тут ось взагалі пустота була, бачите, уголок. Але нам що головне? Головне, що всередині і смак, правда? А то, що там пустота чи ще щось, зато він маленький. Ну, зважити зараз його буде недоречно трішки, тому що знялися обидві лопасті всередині хлібця. А гляньте, який він засмажений вийшов. Ще такий засмажений, засмажений, знаєте. І що саме цікаво, що в маленькому і верх, бачите, який? От в середній хлібині блідіше набагато, а в самому великому розмірі взагалі самий світлий. Тобто виходить, що чим більша хлібина, тим вона вища, ну, чим більший заміс, тим вона більша хлібина, вона вища, і верх не запікається. А на цьому такий класний. І бачите, ось отут наче так поморщилось, а тут навіть так не поморщилося. Ну, коротше, не знаю, витягну лопасті, як вихолоне. Тоді зважу, а вже ввечері подивимося в розрізі, що там буде. Так, ну а тепер же ж ось іще. Не знаю, як його назвати. Але я думаю, що пирогом називати його буде недоречно. На пиріг він мало схожий. Тіста, правда, таки нема. Бачите? Нема тіста. Навіть верхнє яблуко, якщо захотіти підняти, оп, то воно підніметься. Я би сказала більше, що це десерт. Але мені здається, щоб куштувати його, він повинен повністю вихолонути. Щоб він добре тримав форму.
Ну, це моя така думка. Не знаю, як повинно бути насправді, але моя думка така. Тому <laughs> всі остаточні результати будуть ввечері. І хліб розріжемо, як вихолоне, глянемо, що там всередині, чи немає пустоти, бо ця наче така височенька. І оцей десерт скуштуємо. Ну, а що, на пиріг воно не схоже. Я ж кажу, що тіста й того нема. За складом, а що в нас за складом? Борошна всього 80 грамів, 35 грамів масла, 90 грам молока, 75 грам цукру, ну і, грубо кажучи, десь 3 яйця. Ну, там ванілька, сіль, а то все яблуки. Тобто, як на мене, це десерт. Все ж таки, це не пиріг. Ну, ввечері дізнаємось. Ну, хлібчик вийшов класний. Ніяких пустот всередині немає. Все класно, ідеально. Залишилось тільки ці пропорції випробувати на смак. Але це вже будемо определяти, коли будемо вечеряти. А зрительно мені все подобається. Тобто можна пекти на такі пропорції одну ось таку маленьку хлібинку. Так, зараз зважу, скільки вона вагою вийшла. Ось така вага. Ну, тобто, як добрий великий батон. Ось так. Так що пропорції класні. Отак спік. І нічого зайвого, краще свіженький спекти. Зараз буду переходити до розбору десерту. Що вам сказати? Оце дійсно мій рецепт. Немає тіста взагалі. От від слова взагалі. А оця, я не знаю, як сказати, начинка, основа, середина. Ну, коротше кажучи, словами це не передати. Відеорецепт зараз змонтую і викладу на каналі, обов'язково поділюся з вами. Там ви почуєте всі мої враження, як я описую, що я про нього кажу, на що воно мені схоже і на що не схоже. Коротше, всі емоції, всі мої думки і враження, все буде в рецепті.
Ну, а я на цій чудовій ноті буду з вами на сьогодні прощатися. Кажу вам усім дякую за перегляди, за ваші лайки, вподобайки. Бажаю всім мирної, тихої ночі. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. Бувайте! До завтра. Зустрінемося у Мімаляндії.